Ось, дивись, футболка, яку я вибрала, я думаю, на навчання нормально буде, правда, носити, така нічого.
Так вона ж на вісім розмірів більше, у них меншої не було?
Я не знаю.
Як так?
Е, та там консультанти були, ну вони були трошки зайняті, е, вони товар розкладали, та я подумала, що я вже не буду їм заважати. Ну нічого, візьму таку на декілька розмірів більше, нічого страшного.
Е, смачно тобі?
М, Так.
Точно, по твоєму виразу обличчя того не скажеш. Мені здається, тобі не смачно.
Е, ні, не те, щоб е, там не смачно, мені просто не вистачає трошки солі. Воно, воно смачне, воно дуже смачне, але ну я би трішки посолила, тому що я, я не кажу, що, що воно мені не подобається, ні, все добре, але трішки, ну.
Так чого ти мовчиш? Ось, будь ласка, бери сіль.
Е, Дякую.
О Боже, ти ще в цій черзі стоїш? Я вже три лікаря пройшла.
Ну, то переді мною ще дванадцять людей і все.
Почекай, так тобі ж тільки підписати.
Ну так, але чуєш, але я ж не буду вперед всіх лізти.
Чому? Тобі ж навіть не до лікаря, а до медсестри. Нічого нікому не станеться. Дай сюди, сама піду.
Ну, почекай, то- ну як я буду вперед? То що я попрошу, скажу, що я піду? Ні, ні, не, не треба. Он люди так само стоять, чекають. А, ти вже все?
Уявляєш?
Дякую.
Ти печиво будеш? Боже, нам ще їхати десять годин. Напевно, я все-таки посплю. В сенсі мені, а тобі?
Добре тобі.
Щось не те?
Та й не, не те, щоб щось не те, але ну, ти хоча б спати можеш, а в мене. Коротше, там ззаді малий сидить, і він мені ногами об крісло стукає. Я вже не можу, чесно.
Так а чого ти не можеш його попросити? А, ну да. Зайчику, чуєш? Ти можеш, будь ласка, ногами не стукати, тому що якщо я сяду ззаді тебе, то я вже стукати буду ногами тобі. Угу. Дякую.
Дякую.
О, давай ще в цей магазин зайдемо і. А, і ще в цей, там, до речі, нова колекція.
Ні, давай вже підемо додому. Я, я вже так находилася, я, я не хочу. Давай, давай вже додому підемо.
Та що ти постійно додому? Давай ще в один і, і все, і підемо.
Ні, стій, я більше не можу. Я просто дуже хочу до туалету, ще хотіла, як тільки ми прийшли.
Так а чому ти з самого початку не сказала?
Ну така сенс, тут все одно туалету немає.
Ну так, але консультанти ж кудись ходять, правильно, йдемо запитаємо, якщо що, попросимо відкрити.
Та може не потрібно. Боже, скільки тут йти десь, напевно, скільки? Ну, зо дві години. Ну нічого страшного, що підемо.
Та пішли, Боже.
Ну, ну давай.